Сьогоднішнє євангельське читання про милосердя. Але не просто про милосердя, яке взагалі властиве будь-якій людині, а про християнське милосердя. У цьому євангельському тексті зазначається, як потрібно діяти християнам, щоб їхній спосіб життя був більш досконалим, ніж спосіб життя тих, хто не увірував у Господа Ісуса Христа. Очевидно, що є природна мораль, властива всім людям, і тим, хто вірить, і тим, хто не вірить, грішникам і негрішникам, язичникам та християнам. Наприклад, любити свою сім'ю природно для людини незалежно від того, чи вона вірить у Господа, чи ні. Або любити того, хто творить для нас добро, природно для будь-якої людини, незалежно від її світогляду, міри релігійності та поглядів. Але від християн потребується більше. І коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам за те подяка? Бо і грішники люблять тих, хто їх любить. І якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, яка вам за те подяка, бо і грішники те саме роблять, передає слова Господа святий апостол і євангелист Лука. Отже, є доброзичливість, властива всім людям, навіть тим, яких Євангеліє прямо називає грішниками. А є християнська мораль, яка має так само сильно відрізнятись від моралі грішників, язичників і невірних, як справжня віра відрізняється від віри хибної. Ключовим словом у цьому євангельському тексті є милосердя. Що ж таке милосердя? Як це буває, слова, що часто нами вживаються з різних приводів і за різних ситуацій, доречно і недоречно, неначе затираються і втрачають свій сенс. У Святому Письмі милосердя або милість означає реалізовану любов. Бути милосердним значить проявляти свою любов у доброчинності. Апостол Павло прямо вказує, що милосердя – це прояв любові. Любов милосердствує, говорить апостол Павло у своєму гімні любові. Проте, як уже зазначалося, є природні, тобто властиві людській природі любов та милосердя.
І внаслідок цього навіть найгрішніші та найневіруючі люди здатні любити і бути милосердними, бути милосердними до своїх рідних та друзів. Бо і грішники люблять тих, хто їх любить, говорить святий апостол і євангеліст Лука. Звичайно ж, за природною людською мораллю християнин теж любить тих, хто любить його. Але якщо на цьому його любов і милосердя закінчуються, то такий християнин нічим не відрізняється від тих, хто не прийняв Христа. Тому євангельська етика закликає перевищити цю природну мораль, перевищити її в тому розумінні, що якщо грішник любить того, хто його любить, то християнин повинен любити і того, хто його не любить, і навіть більше – любити тих, хто його ненавидить. Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть, говорить Господь. Звернімо увагу на те, що Христос не говорить, що потрібно бути безпристрасним або байдужим до своїх ворогів. Таке вчення можна знайти у деяких античних філософів, які відстоювали ідеали зневаги і байдужості до своїх ворогів. Христос же вимагає від своїх учнів набагато більшого. Християнин повинен любити ворога і благодіяти йому. Для багатьох, хто не приймає Христа, ця фраза є і неприємною, і незрозумілою. Але християни мають ці слова зрозуміти і прийняти їх як основний принцип свого християнського життя. Сам Господь дає обґрунтування цієї заповіді: «І будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних, і злих». Отже, ми покликані бути милосердними до всіх. Насамперед постараймося зрозуміти, що коли йдеться про милосердя, не варто розуміти його тільки як матеріальну допомогу. Очевидно, що люди цілком матеріально забезпечені можуть потребувати милосердя у зовсім іншому вигляді. Просто доброго слова, уваги, підтримки, щирості. У нашому світі, де кожен цінує свій час, сили, емоції, скупість на них вже візитна картка сучасної цивілізації. Скільки людей навіть у своїй родині відчувають потребу у доброму слові, у задушевній бесіді або у звичайній увазі. Тож милосердя як діяльний прояв любові може бути дуже різним за способом свого вираження.
А проте тут нас підстерігає ціла купа спокус. Перша із них і найпоширеніша – це підміна християнського милосердя милосердям природним, загальнолюдським. Доволі часто можна почути, що милосердя потрібно виявляти до тих, кому воно допоможе, як то кажуть, допоможе стати на ноги. Загалом такий підхід має право на існування, і, безперечно, він є правильним з багатьох точок зору. Завжди легко любити і виявляти милосердя до розумної, сильної, красивої, доброї та перспективної людини. Але що в такому підході християнського? Такий підхід скоріше розрахований на перспективу та на кар'єрний ріст. Але Господь не сказав своїм учням: станьте продюсерами, шукайте талановитих, розумних, здорових, перспективних і саме до них виявляйте милосердя і підтримку. Християнин, звичайно ж, може і повинен допомагати талантам, але він, християнин, повинен допомагати всім, незважаючи на особу, стан, посаду та статус. Інша спокуса на шляху милосердя чекає на нас навіть тоді, коли ми вирішили, що милосердя потрібно виявляти не тільки щодо перспективних. Уявімо собі ситуацію. Є люди, які потребують милосердя, і ми розуміємо, що з різних причин вони ніколи не зможуть у повній мірі вийти із стану, у якому опинилися. Наприклад, люди похилого віку вже ніколи не помолодшають, сироти ніколи не знайдуть біологічних батьків і, як показує досвід життя, майже ніколи не будуть здатні соціалізуватися ті, хто випав із суспільства і веде асоціальний і часто аморальний спосіб життя. І ось тут, навіть за щирого бажання бути милосердними, в нас просинається наш внутрішній суддя. Ми починаємо судити, хто гідний милосердя, а хто його недостойний. Ось той гідний моєї уваги і милосердя, а ось цей – ні. Здавалося б, усе правильно. Потрібно бути розсудливим і мудрим навіть у питаннях милосердя. Не можна бути милосердним бездумно, адже навіть святі отці радять: нехай спітніє милостиня твоя в руках твоїх, перш ніж дізнаєшся, кому даєш. Проте, чи можемо ми, чи маємо право судити? Адже визначаючи, хто гідний, а хто негідний милосердя, ми чинимо суд, і навіть більше, чинимо осуд. Але ж милосердя – це прояв любові, яка усе покриває.
Суть і сила милосердя саме в тому, що воно діє не по справедливості, а з любові. Апостол Яків прямо говорить: милість же підноситься над судом. Милість вища, ніж суд, вона більша за нього, ширша за нього. А отже, коли ми, бажаючи проявити милосердя, починаємо судити, то відразу стаємо на зовсім інший ґрунт, на землю, що відриває нас від християнської любові та милосердя. Ну а як же бути? Невже ми всі не розуміємо, що милосердям можна зловживати? Невже ми без будь-якого розсуду повинні проявляти милосердя? Адже можна опинитися в ситуації, коли йдеться, скажімо, про матеріальну допомогу, яку ми безрозсудно роздали всім, хто просить. А коли раптом зустрінемо людину, яка реально потребуватиме нашого милосердя, у нас вже не залишилося нічого, чим можна допомогти. У відповідь на ці абсолютно справедливі здивування нагадаю вам одну незаперечну істину. Милосердя – це подвиг. А будь-який подвиг перевищує людські сили. Інакше це був би не подвиг. Ті, що досягли досконалості в цьому подвигу, прославляються церквою як святі. Як же нам бути? Як поєднати мудрість і милосердя? Як і всі інші подвиги, милосердя вимагає виняткової уваги і відповідальності. Хочеш бути милосердним згідно з Євангелієм? Приготуйся, що це буде нелегко. Хоча б тому, що доведеться витрачати свій час і свої сили. У милосерді не можна просто так відмахнутися. Просиш – ось, на тобі, тепер іди своєю дорогою. А я начебто виявив при цьому милосердя. Потрібно бути милосердним до всіх без осуду, але з розсудливістю шукати спосіб здійснення милосердя. Наприклад, підходить людина і просить грошей на їжу. Ми розуміємо, що на їжу ці гроші витрачені не будуть. Той, хто просить, і далі залишиться голодним, а отримані кошти витратить на шкідливі похоті, які занурюють людей у бідування та пагубу. Що ж нам робити за такої ситуації? Можна не надати допомогу і не проявити милості. А можна сказати: грошей не дам, бо бачу, що підуть вони на щось інше, але точно не на їжу. Тому їжу тобі я куплю. Зрозуміло, що в такому часі на надання допомоги доведеться витратити більше часу і сил.
Але все ж ми зробимо те, що повелів Христос. Ми виявимо милосердя і зробимо хоч і зовсім маленький, але подвиг. Проявляючи милосердя, ми самі вдосконалюємось. А головне, ми прагнемо наслідувати самого Бога, як і Син Його вчить нас. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Святий апостол пише, що Бог – Отець милосердя. Постійно намагаючись виконувати волю Отця Небесного, ми облагороджуємо нашу душу, і вона починає на все дивитися, не засуджуючи, не звеличуючись, але виявляючи любов і милосердя. Преподобний Ісидор Пелусіот наставляє: треба, друже, мати милосердну душу. В кого є таке джерело, той виявлятиме все прекрасне. І, бачачи це прекрасне, всі навколо нас на власні очі побачать силу християнської віри. Ми покликані бути милосердними, але давайте не будемо забувати, що і ми самі потребуємо милосердя. І якщо хтось подумає, що не потребує людського милосердя, нехай згадає, що він завжди потребує милосердя Божого. Будемо ж прагнути бути милосердними і самі будемо надіятися і чекати милосердя Божого до нас. Богу ж нашому милосердному слава і поклоніння на віки віків.